А ви знаєте, що можна зробити з такого печива? Можна взяти контик, і з такого маленького можна зробити великий контик. Я зараз покажу. Так, беремо пергаментну бумагу. Одною рукою важко, але робимо. Треба достати печиво. Нам треба одне печиво. Поки що будемо робити з одного. Ось таке печиво. Супер контик. Його треба. Зараз треба його збризнути водичкою. Так, збризнули його водичкою. І треба його трішки замотати. Отак. Зробили такого конвертика. І тепер треба включити духовку. Так, я роблю верх-низ. Тут я роблю на 40 хвилин, але треба буде 15 хвилин його витримати. І тут я роблю на десь 180. Десь отак буде на 180. І відправляємо туди наше печиво заховане. І ось так достаємо. Тільки коли вже остине духовка, вона вже холодна, воно просто в мене, виходить, я зробила ввечері, це вже ранок, ось вже холодна духовка, і вже тоді достаємо. І вуаля! Дивіться, яке вийшло. Воно яке зробилося величезне, воно стало м'ягеньке і таке здорове вийшло. Так що всім робіть, усім смачно. Ну, що скажу? То так не виходить. То просто таке було відео. Шуточка маленька, невеличка. Так що так воно не виходить, то все обман.